Можливо, ви чекали на продовження Паламару або крінж серверу, проте воно почекає. Вибачте, не вийде ніколи. Тому зараз я пропоную насолодитися моєю розповіддю про гру Ryse Son of Rome, симулятор справжнього джиму та просто гарної забавки про античний Рим. Посилання на українізатор залишу в описі. Бажаю всім приємного перегляду. Гра починається з того, що якийсь дядько, схожий на Порозняка, втікає радше за все від податкової служби, котра тут представлена варварами. Цього дядька звати Нерон, римський імператор. У цьому відео я його кликатиму просто папа. Я хочу, я можу, я буду. Після цього ми знайомимося з головним героєм Марієм. Проте на вулиці його кличуть Микола. Микола Галущенко. Микола неіронічно рубає варварів, гуляє з дівчатами та курить Мальборо Голд. Він намагався затримати податкову, проте зрозумів, що це безсенсово, тому вирішив втекти до папи. У палаці Галущенко вбиває декілька ворогів та добирається до сховища, де починає розповідь про те, як десять років тому він став воїном.
Ну, стріт воркаута. Я багато їхав по закордонах три роки. Я заробляв гроші. І як не вложував, щоб там купити трави, покурити, щоб всі гроші на кураж потратити, на сауни, на клуби. Я за все в будинок вложував всі гроша. Мені десь двадцять шість років.
Після цього гра переносить нас до вілли Миколи, де він зустрічається зі своїми предками, і кей родаками, і кей Микола вже дорослий і живе сам. Згодом він починає тренування з батьком, аби з'ясувати, хто тут головний лицар. Сумний, але великий день. Учень переміг свого вчителя. Затим Леонтій, так звали батька Миколи, передає синові родовий клинок та розповідає давню історію про те, як зрадили Дамокла.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Ну, пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить, нахуй. Я тільки гля, блядь. Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик, і та-та-та-та-та-та-та.
Проте цю розмову перервали варвари, які вбили матір головного героя. Після цього Леонтій вирішив зібрати своїх товаришів, аби захистити Рим. До речі, ця глава називається «Сенат та народ». Сенат – це щось типу нашої Верховної Ради, проте без Руслана Стефанчука та Радикальної партії. Але зараз ми не будемо рятувати Рим, бо нам потрібно знайти батька. З невеличкими проблемами ми добираємося до нього, де він каже знайти Платія та поговорити з ним. До речі, ця дорога до Платія, вона нагадала мені асасина. Зізнаюсь, я заплакав. Добравшись до Платія, ми застали тільки те, як його тіло було пробито стрілою, ніби...
Словно хуй дроченый в жопу пидора.
Після цього нам потрібно знищити варварів, котрі були поруч. Вбивши їх, мене покликав Леонтій. Я, через свою наївність, побіг за ним. І що там? Там знову були варвари. Хоча ні, треба ще було покидати піломами по мотузці або відкрити міст. Я це успішно зробив. Далі варвари, ну і ще варвари, ну і останні для Леонтія варвари. Тут Микола пообіцяв помститися за батька, знищити бритів і таке інше. Цю розмову почув Віталіон, командир чотирнадцятого легіону.
Наступним пунктом відпочинку стала Британія. Висадка. Без переменшення день Д. Щоправда, римський день Д. І не надто вдалий день Д. Це була засідка варварів. Частина римського флоту була знищена ланцюгами, що піднялися з води, частина ядрами, котрі були запущені з катапульти. Микола потрапив у когорту щасливчиків. Йому вдалося вижити. І він узяв на себе важку ношу по спасінню своєї центурії. А так, у нього є мета знищити вежі, аби флот зміг підпливти ближче до берега. Дорогою до вежі герой збирає свою центурію та, до речі, стає центуріоном, бо попередній був убитий. Дійшовши до вежі, нас зустрічають лучники. Будучи геніальним тактиком, Микола вирішує побудувати черепаху. Як тільки центурія наблизиться до варварів, вони втечуть. Ось така нелегка доля. Після цього нас чекає битва у самій вежі, потрібно зірвати два ланцюгових замки, і це легко, а далі десять хвилин вбивати лучників та інших ворогів. Цю локацію я проходив разів двадцять і вирішив вийти з цим питанням у інтернет. Виявилося, що я не качав уміння, постраждавши ще п'ять разів, я прокачав свого персонажа і пройшов цей рівень. Після успішного проходження цього завдання ланцюги падають, і римський флот може підійти ближче до берега. Далі Микола виголошує промову і йде у бій. Знову варвари, знову лучники, знову все доволі легко та передбачувано. Спершу прорватися до барикади, потім відбити контратаку, але в кінці нас очікував сюрприз – катапульта, яку спочатку потрібно захопити, а потім обороняти. До речі, тут ми вб'ємо якусь важливу шишку з бритської знаті. У кінці глави Віталіон вітає нас. Каже, що Микола такий молодець, проте цю ідилію перериває солдат, котрий сповістив, що величезна варварська армія суне на Йорк. Кинувши мізками, Віталік нічого кращого не вигадав, аніж взяти в полон варварського короля Освальда та його доньку Буддіку. Він скаржиться, що ворожа армія у двадцять разів більша за римський гарнізон, вони не вистоять і все таке інше. Ну і звісно, це завдання повинен виконати Микола. Проте, аби добратися до печери вождя, Микола повинен знищити аванпост на акведуці. Я не розумію, чого Центуріон повинен сам бігати і шукати невідомо що. Проте гра повністю забила на історичні реалії і деякі моменти, як от, наприклад, посада головного героя. То він Центуріон, то він керує своєю когортою, а про чотирнадцятий легіон взагалі мовчу, людей сто від сили. Повернемось до Миколиних походеньок самому, то тут взагалі немає логіки, бо тоді вся суть римських обладунків втрачалася. Щит скутум надто важкий, так само як і його обладунок лорика сегментата, ну і меч гладіус, котрий можна завдавати тільки колючих ударів. Сила легіонерів була тільки тоді, коли вони йшли щільними рядами. А тепер повернемося до сюжету. Дорога до акведуку була схожа на більшу частину гри, бо тут вона обмежена вбивством ворогів, проте воно тут особливе. Також дорогою ми зустрінемо декілька пасток. Дібравшись до акведуку, нам потрібно вбити лучників та знищити балісти. Після цього ми зустрінемо першого боса у цій грі, якого потім ми ще будемо бачити двічі. Буддіку. Після перемоги ми...
Свиней заріжемо, шашликів нажаримо, бля, ну будемо гулять, будемо громко.
Ой, вибачте, не тієї перемоги, наш загін має змогу рухатися далі. Нас чекають кілька печер, де ми повинні побудувати черепаху та успішно їх пройти. Добравшись до печери короля, нам потрібно розібратися, здавалось би, декількома дикунами. Проте тут вистрибує його войовнича донька, але Микола сказав: або ти здаєшся, або я починаю тут усе трощить, вибивати вікна і кидати стільцями. Згадавши, що в нього стоять італійські меблі, Освальд вирішує здатися. Взявши короля в полон, Микола та Віталік повертаються у місто Йорк, де на нього чекає Базилій, син імператора. Дорогою вони бачать жахливі картини, як римляни знущаються над місцевим населенням.
Тоді він зрозумів, що це не той Рим, який він любить. Зрозумів, що з таким поводженням бритти ніколи не змиряться і будуть повставати знову і знову. Виявилося, що напередодні брат Василія Комод пішов у похід та потрапив в полон. Освальд зізнався, що його продали людям із півночі, так званим рогатим людям. Базилій наказав Віталіку повернути його брата. Недовго думаючи, він вирушив у дорогу. Легіон чекала засідка, після якої майже весь особовий склад був убитий та взятий в полон. Проте Марія це знову минуло. І до нього вдруге прийшла, як пізніше виявиться, римська богиня. Вона сказала, що він потрібен імперії. Після цього йому потрібно відшукати Віталіка та рештки легіону. Успішно це зробивши, головний герой добирається до величезного опудала, у якому сидить сам Віталік та декілька десятків, а можливо й сотень легіонерів. Але перед тим, як допомогти римлянам, Микола повинен перемогти вождя рогатих людей – Глота. Це другий бос у цій грі. Зізнаюся, його я перепроходив разів зо двадцять, а після успішного проходження цієї локації ми звільняємо Комода, не надто приємний тип, якого нам доведеться потім вбити. Після прибуття в Йорк Комод скликає народ на центральну площу міста, де він повинен укласти договір із варваром. Для цього Нерон відправив свою печатку із самого Риму, проте замість угоди Освальд отримує заточку в спину. У цей момент Микола помітив, що схожим клинком убили його родину. Після цього головного героя очікує оборона Йорка. Мабуть, найепічніший момент у цілій грі. На нас іде безліч варварів, проте ми, як справжні римляни, стоятимемо до кінця. Спершу нам потрібно тримати оборону на стінах, після цього ми біжимо до каналу, аби прикрити відхід мирних жителів. Зробивши це, ми зустрічаємо солдатів, котрі самі не змогли побудувати формацію та перейти річку. Проте, як тільки приходить туди Микола, завдання успішно виконано. Миколі потрібно добратися до Віталіона, аби дізнатися наступний план дій. Виявляється, що на кораблях втік Комод та його свита, а решткам легіону потрібно евакуйовуватися на цивільних суднах, а вони не витримають залпів стріл, тому Микола вирішив залишитися, аби затримати ворогів. Після недовгого бою головний герой упав у річку. Здавалося б, усе, game over, давай по новій. Проте до нього знову з'являється богиня і знову каже, що Микола особливий, рятівник Риму, новий Дамокл, і він підіймається. Далі нас переносять у теперішній час, у кімнату до Нерона, де той розуміє, що Дамокл прийшов по нього. Проте Марій продовжує свою розповідь. Після повернення у Рим він вирішує повернутися до того місця, звідки все почалося, свого дому. Там його вкотре зустрічає богиня. До речі, погляньте на ці прикольні анімації. Круто, як для гри тринадцятого року. І з цього моменту він починає своє перевтілення на Дамокла, центуріона у чорних обладунках. Далі нас чекають сцени, де показують життя Базилія. Він потрібен Миколі тільки для того, аби отримати пропуск на турнір, де головним супротивником буде Комод. Отримавши пропуск, Микола вбиває Базилія, заодне зустрівши оракула, який сказав, що Дамокл вб'є Марія, а Марій Дамокла, і також, що Нерон помре тільки від свого меча. Після цього головний герой іде у Колізей. У цьому моменті таке враження, ніби дивлюся фільм «Гладіатор». Після успішного проходження завдань на Колізеї Микола добирається до Комода. Супротивник здається здоланий, проте він пускає отруту і множиться на шість. Після того, як Микола знищив його клонів, він знову постає, проте востаннє, із половиною очків здоров'я. Після перемоги за допомогою монтажу Миколі вдається втекти, і його знаходить Віталіон. Останній скаржиться, що у сенаті усі зійшли з розуму, що на Рим насувається величезна армія на чолі з Буддікою та бойовими слонами. Наступного ранку Микола приступив до оборони Риму. Вулиці були забарикадовані таким чином, що всі варвари будуть йти до однієї площі, де малочисельність римлян буде нівельована. Після декількох хвилин протистояння почався бій Віталіона та Буддіки, у якому виграла жінка. Проте раніше Микола виступив на підмогу до Віталіона, але застав тільки смерть друга, а далі у нього прилетіло ядро від балісти. Головний герой опиняється у якомусь дворику, де до нього знову приходить богиня і каже, що треба вбити Буддіку. Вбивши Буддіку, Микола передає її голову Северу, адже коли варвари побачать це, то вони відступлять. І далі події переносяться у сучасність, де в кімнату Нерона та Миколи стукають преторіанці. Дуже голосно стукають. І Нерон розуміє, що це точно вони, бо варвари уже відступили. Скориставшись моментом, Нерон починає втікати, і у нього це вдається. Далі Микола зустрінеться із тією самою богинею та її другом, який усе це підлаштував. Він переконав Нерона вбити Миколиного батька, і виявляється, це все ігри богів. У цей час Нерон підійшов за спини та поранив Миколу. Далі у нас починається Болівуд, тому пропоную це переглянути так.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
Ну і закінчення. Микола з розгону кидається на Нерона, той падає на свою ж статую, точніше меч, який його статуя тримала. В принципі, як і казав оракул, а Микола падає поруч і також помирає. Хотів би вибачитися за якість звуку та взагалі цілого відео, хоча на нього пішло багато часу. На наступний раз виправлю це. Далі я планую зняти щось подібне по третьому відьмаку. Буду радий почути ваші думки з цього приводу. Дякую за перегляд відео, до зустрічі.